Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава свободной Ичкерии!
Я пришел, вижу странное место. Я пришел, я его не узнал, там, где город стоял и струился фонтан. Жизнь заглохла, и он свет потерял. Я пришел, вижу странное место.
Открывается стенд Дня памяти Исы Мунаева, а также двадцать первая годовщина независимости Ичкерии. И мы не могли не прийти, не поддержать.
Признаюсь вам честно, мою память пустили в откос. Я остался в живых для того, чтобы жить. Я остался в живых для того, чтобы верить. Я остался в живых для того,
Іса Мунаєв був великою людиною, яка е, воювала за свободу свого народу і віддала життя за свободу мого народу. Тому для мене він завжди буде героєм. Дискусії між тим, чи воюють чеченці на боці Росії на Донбасі, не існує. Там воюють виключно кадировські собаки. Жодна людина, яка відносить себе к нохчі, к чеченцям, не може підняти зброю проти українців, які допомагали чеченському народу в війні на Кавказі проти Російської імперії. Кадиров оголосив мене особистим ворогом. Багато хто тут присутній знає, що навіть винагороду призначено тільки за те, що я підтримав чеченських повстанців на Кавказі. Я їх підтримував в дев'яностих, підтримую зараз і буду підтримувати доки, доки не впаде Кремль, доки не впаде Російська імперія. Тому що я глибоко переконаний, що тільки здобуттям Ічкерією, іншими народами Кавказу і Російської імперії свободи Україна зможе бути дійсно незалежною, європейською могутньою країною, на територію якої ніхто не буде зазіхати. Допоки існує Московія, допоки існує загроза як українській, так і чеченській, так і будь-якій іншій дружній нам нації. Нам необхідно сформувати антикремлівський блок народів. Нам потрібно почати боротися на території Російської імперії політичними поки що засобами для, для її розвалу. Тому що справжня перемога і звільнення України, свобода українського, кримсько-татарського, чеченського народу буде тільки тоді, коли впаде Кремль і впаде тиранія. Слава Україні! Слава Ісу Мунаєву!
Слава, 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 слава!